Привіт! Поговоримо сьогодні про обнулення. Це моя особиста філософія руху вперед, що допомагає мені зберегти енергію, і не скажу, що я її автор, втім, це моє власне усвідомлення, таке спостереження, яке я використовую, практикую і бачу певні для себе позитивні результати. Тому маю натхнення поділитися, можливо, вам відгукнеться. І у вашому зворотньому зв'язку я сподіваюся почути вашу думку. Отже, про що стратегія обнулення? По-перше, вона дає мені мотивацію рухатися далі всупереч і тільки вперед. І це не просто про якесь натхнення, шалену дисципліну чи глибокий самоаналіз. На мою особисту думку, це чудовий механізм саморегуляції, який протистоїть вигоранню. Я довго його шукала і дуже рада, що я віднайшла. Обнулення – це не відмова від цілі і досвіду. Це феномен періодичного ментального перезавантаження. Коли я рухаюся від точки А до точки Б, я рухаюся не по прямій, а з проміжковими результатами, періодично роблячи такий стоп-кадр для аналізу, рефлексії, фіксування досягненого, втраченого, усвідомленого, витісненого. А потім все це я просто множу на нуль, тобто використовуючи таку певну хитрість для розуму. Бо починати саме з нуля – це починати з чистого аркушу, де немає плюса, де я пишаюся чимось, боюся щось втратити, де немає мінуса, де я критикую себе за помилки і витрати ресурсів. Тобто, коли я починаю з нуля, я нічого вже не втрачаю, не пропускаю, не здобуваю, немає того, за що я можу зачепитися. Тобто, починаючи з нуля, я наче не беру той чемодан без ручки, який викинути жалко, а нести важко. Я наче вільна рухатися, як хочу, з тим, що я маю, саме з тієї точки, там, де я є. Це дає змогу мені зберегти, наче і вектор руху вперед, але рухатися без тягаря минулих очікувань чи розчарувань. Ця філософія забезпечує мені постійну внутрішню гнучкість і стійкість. Тому, якщо ви прослухали це відео до кінця і маєте бажання поділитися в коментарях своїм зворотнім зв'язком, буду рада почитати. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!